Що, дівчата, дуже багато запитань приходить в особисті, за скільки процедур можна видалити татуаж брів. Це таке часто задаваєме питання, і моя відповідь така. Коли я ще не бачу взагалі брови, я не бачу, наскільки глибоко там пігмент, якої якості пігмент, скільки разів ви робили перманент, я вам не можу дати відповідь. І саме головне, що ви хочете досягти. Чи ви хочете видаляти до чистої шкіри і взагалі не хочете ніякого татуажу робити, або ви хочете під перекриття зробити, чи ви просто хочете чуть-чуть попрацювати з кольором, а форма вас влаштовує. І від цього вже залежить, скільки у нас буде процедур. Тому відповіді як такої ніякий спеціаліст не дасть. І якщо ви попадаєте до спеціаліста, який вам буде говорити, що, що там дві-три процедури і у вас не буде перманента, не вірте йому, бо це наскільки індивідуально, багато залежить ще від ваших особистих факторів вашого організму. Тобто, якщо у вас якісь гормональні зміни, якщо у вас, наприклад, щитовідка хвора, якщо ви приймаєте якісь гормональні ліки, це все залежить вже, як у вас буде світлішати колір і як буде виводитися пігмент. Тому наскільки все це індивідуально, і коли ви підете в першу процедуру, ми побачимо, яка динаміка, як видаляється, як руйнується пігмент, і тоді можна вже щось буде говорити, хоч одна-дві процедури. До того, ну, ніякий спеціаліст вам нічого не скаже. І навіть якщо вам говорять, що вам потрібно тут десять процедур, ви також цьому не вірте, бо все залежить від вашого організму. В моїй практиці були такі брови чорні-чорні, але вони видалися за три процедури. Можна подумати, що це нереально, і я така думаю, це не може бути. Але все якби на ліцо, все видно, як воно є. Тому приходьте. Головне, дівчата, саме головне, це правильно провести першу процедуру. Бо якщо проводити процедуру з травмами, якщо лазером роблять чи ремувером, можуть бути рубці. Тоді пігмент падає ще в глибші шари шкіри, там капсулюється, і після того його достати звідти буде ще набагато довше. Або у вас іде зміна кольору. Якщо вам на великій потужності попрацювали лазером, також ідуть вже зміни пігмента і важко буде його видалити. Тому саме головне, перша процедура у видаленні, правильно підібрати протокол видалення. Що за чим? Попередньо можна сказати, скільки процедур буде, але я точно ніколи не скажу, бо видно завжди вже після першої процедури, після другої динаміку видалення. І все. Далі вже буде все видно. Тому не спішіть. Чим довше ви ходите період між видаленнями, тим для вас краще, бо пігмент руйнується і організм його виводить. І з такого хоп, за одну секунду він не вийде з організму.
Почуйте мене, і чудес не буде. Як би я цього не хотіла, і мої колеги цього не хотіли, швидко не видалиться. Швидко ми можемо зробити тільки перманент. Намалювали і брови є. А от видалення відбувається вже набагато довше. Тому завжди думайте, якого майстра ви робите перманент, чи, чи взагалі потрібно корекцію робити, бо корекція – це теж накопичення вже пігменту. Може, вас влаштовує цей колір, а майстер каже прийти на корекцію, то думайте, не потрібно йти, підкресіть краще тінями. Чуйте себе і вибирайте майстра, що по видаленню, що по перманенту, теж свідомо, бо по-іншому ну, ніяк. Як раз я цим тут займаюся, то я вам маю це донести і про це розповісти. Бо вже багато часу з цим всім працюю і багато всяких варіантів вже бачила.